Ну, привітики. Правда, схожа на Амстердам, але це Копенгаґен. Нарешті я приїхала сюди в світловий день, і у мене є цілий день, навіть два, але я використала один, щоб погуляти по місту. Припаркувалась я дуже задалеко, за сім кілометрів, пхалася пішки, але коли прийшла в місто, я вспокоїлася і стала просто бродити в напрямку русалоньки. О, а це, мабуть, це її цей принц. Оцей фонтан мене дуже вразив. Ну і що я хочу сказати, що Копенгаґен, він чудесний. Він чудесний, неймовірний, я хочу знов сюди повернутися і ще гуляти, роздивлятися і занотовувати щось. Ну і дуже хочу тут бути з подругою або з своєю дочурою, тому що такі міста класно відвідувати з кимось, щоб ділитися враженнями. От, е, коли буде великий, е, я не знаю, або допис, або кліп про це все, я не знаю. Просто зараз є час та натхнення на швидкоруч скліпати те, що ви зараз бачите. Тому що ще, ще залишилися у мене позитивні емоції. Е, як ви знаєте, що я намагаюся поміняти фірму, і де я буду їздити на новій фірмі, де там будуть рейси, я не знаю, точно буде щось цікаве. Але я дуже-дуже рада, що я встигла відвідати Копенгаґен. За що подяка логістиці, яка зробила мені рейс з двома вихідними днями. Це будинок, де жив Ганс Христіан Андерсен. До речі, я тільки тут знала, що він довго жив в Оденсі, а я в Оденсі була багато разів. По Данії дуже багато незакритих гештальтів, таких як музей Лего, башта, парк атракціонів і багато чого. До речі, половину місць, які я відвідала, надихалася відеокліпами дівчини Марія Себова в інтернеті. От, і за що я їй дуже вдячна. Я теж можу бути корисною, сказати вам координати, де можна стати бусом ближче до центру або тіром. Це паті-баси. В суботу вечірок було неймовірна кількість, і ну, це дуже яскраво і радісно. От. Я вже все роздивилась, це підводні пам'ятки. Взяла самокат і приїхала до свого бусика. Отака я молодець.